Їсти неможливо, зварити щось неможливо, м, помитися неможливо, в туалет сходити неможливо. Які ще проблеми вам ще, які вам ще проблеми розказати? Що тут непонятно, не ясно. Ніяк не пристосуємося. Що, що стосується там телефону, зв'язку, комунікації, це елементарний павербанк. Що стосується м, холодильників, ну, павербанк же ти не поставиш, генератор на балкон не затягнеш. Ну, тобто ніяк не пристосовуєшся. Чекаєш, поки буде те світло, чекаєш, поки буде та е, якась віконечко, щоб можна було постиратися, помитися там і зуби хоча б почистити.
Ну, які ж не труднощі? Труднощі, отака спека. Не вдержишся ніде. Води, буває, часто немає. Потім холодильники, як роблять холодильники? Сюди, туди вже все. Зварив, там на другий день вже воно вже холодильник не видержує. Ну, а як боремося? Це ж так і боремося. Ну як? Ждемо улучшення, що буде, дасть Бог, лучше. Все ж таке, все ж должно бути покращення якесь, правильно? Ну а що, не буде? Думаємо, що буде.
Вообще гуляем, убиваем время.
Так.
Больше времени для секса остается, так что все, все замечательно. По- Пока светло, пока, пока все нормально. Ну, а как бы, да, пока видно куда.
Пока видно куда. Найбільші труднощі я переживаю за навчання, бо я студентка і е, кінець навчального року в мене був попав на відключення світла, і це було складно. А також підійматися на восьмий поверх, бо я живу в гуртожитку, і <laughs> це важко. Також, ну, покупатися. Я спортсменка, тренуюся, приходжу після тренування, тут в душі якраз їсти, і немає світла або води, ну, такі от труднощі. Ніяк я не пристосовуюсь, я просто живу якось. <laughs> Е, не знаю, буває, набираю воду у пляшки і е, в морозильник засовую. А потім, е, ну, як замість кондиціонера або в холодильник, якщо там, щоб не е, зіпсувалися продукти. Тобто так.
Оце ми рішаємо сразу на ходу, рішаємо це вопрос. Сидимо цілих два чи чотири часа, коли як. Ну, а при що приспособити? Погано, звісно, телевізора ж немає. Ні новостей, нічого немає.
Честно, выхожу на улицу просто и гуляю. <laughs> Так и как по-другому? Я вообще живу в четырнадцатиэтажке, у меня электроплита даже.
А з яким?
С костром скоро будем выходить.
Ну, безумовно, коли такий робочий, післяробочий час, там з четвертої до восьмої вимкнено, не встигаєш приготувати, попрати, ну, такі. Хоча, дякуючи, що газова плита, хоч можна щось приготувати, і зараз світловий день ще якось трошки легше. Пристосовуємося, ну що ж, як втратили якусь енергочастину, частину енергосистеми. Мусимо відновлюватись, ну, дай Бог, щоб взимку вижити.